Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Все таємне стане явним". Тобто розкриття усіх таємниць. Так, вас чекає успіх, вийшла карта зірка, успіх у вашій самореалізації, у кого був застій, самореалізація тепер зрушиться з мертвої точки, буде зростання вашої кар'єри, кар'єрного росту. Так, хтось виздоровіє, хтось воз'єднається з сім'єю, тобто здійсняться усі ваші найпотаємніші давні мрії і бажання в найближчий час. І які тайни відкриються? Та ви комусь необхідна чистка своєї кар'єри, свого матеріального добробуту, фінансового каналу, так, від заздрісників, від, можливо, колег по роботі, вашої справи, суперництво, конкуренції, тобто недоброзичливців, які пасуть вас, не дивляться на себе, а слідкують за вами, щоб потім очорнити, щоб потім вам нашкодити. Ви дізнаєтеся, хто ці люди. Їм полетять бумеранги. Які таємниці ви дізнаєтеся в найближчий час? Та ви отримаєте новину важливу про криси, так як я говорила, заздрісників, конкурентів, суперництва. Можливо, хтось про себе дасть знати, бо бумеранги будуть бити по голові, і ті люди можуть себе проявити. Які таємниці? Так, про всіх недоброзичливців ви дізнаєтеся, відкриється тайна, що вони вам робили і на якому проміжку часу. А тут був довгий проміжок часу. Які тайни перед вами відкриються?
що до вас іде успіх, доленосні хороші ситуації в ваше життя, що ви переможете ті всіх недругів, недоброзичливців, які заважають вам на всіх дорогах вашої долі, всіх сферах вашого життя. Ті люди вас покинуть. Угу. Так, вас чекає стабільність у вашому житті. Ви пройшли вже свої кармічні довги. Ви відпрацьовували довги свого роду. Тепер вам за те іде нагорода. Так, хтось, ви вийдете з закольцовок, лабіринтів, всяких труднощів, які вам заважали, які від людей, які крали, стягували, перетягували ваше добро, ваш успіх, у когось стягували здоров'я, красу, фінансовий канал, хтось закривав вам вашу кар'єру, вашу самореалізацію, ваш успіх в справі, в ділі, в бізнесі. Ви вийдете з того, так, а комусь відкриється дорога, дороги кохання, хтось запропонує вам руку серця, хтось признається у ваших почуттях, у своїх почуттях до вас. Так, і хтось закривав вам дороги у сфері кохання, закривав хтось вам особисте життя, сімейне життя. Можливо, це хтось із кровників, або ваших, або партнера, або взагалі закривали ваше життя на замок, і довший час у вашому житті було затишшя, тишина, застої, тупіки. Це все вас покидає, і у вас відкриваються дороги на взаємність почуттях, на кохання, на любов. Комусь, хто запропонує, так як я говорила, руку серця, та Є людина, яка вас давно любить. Так, і вас чекає тайни, які відкриються, що ви дізнаєтеся про людину, яка вас любить, яка признається вам у своїх почуттях. Ви вийдете заміж і ви зміните місце своє проживання. Отакий таро-розклад, а тепер візьмемо підказку рун для вас. Які таємниці перед вами відкриються найближчим часом, так? Це руна Манас, це успіх, гармонія у стосунках, як на роботі, так і в особистому житті. Будьте більш відкритіші, не замикайтеся. Вас чекає гармонія і здійсняться усі ваші мрії. Перед вами відкриються всі тайни, що ви будете щасливою людиною, що вас чекає взаємне кохання, що ви будете досягати успіхів, признання у своїй роботі, творчості, у своїй справі, і будете просуватися по кар'єрній драбині. Вас чекає зростання фінансового добробуту, розширення фінансових потоків, а також вас чекає взаємне кохання, гармонія в особистому житті і гармонійні стосунки в соціуму. Так, поповнення, кому це актуально, і ваших клієнтів, у когось тут були закриті дороги клієнтам до вас. Так, успіх у всьому, що ви тільки побажаєте. Тобто ваше життя іде чудо. Нехай буде так.
Тому Селена дає вам такі підказки, розкриття таких тайн, щоб ви не падали духом, щоб ви були більш впевнені в собі, зосереджені на любові до себе, на вдосконалення своїх справ, свого діла, своєї творчості. І як може зараз не виходить так, як ви хочете, то щоб ви знали, вам відкриваються тайни, що це тимчасове явище. Нехай буде так. У коментарях пишіть «приймаю собі во благо». До нових зустрічей. Не забувайте за енергообмін.